Володимир Володимирович, розкажіть, будь ласка, про підсумки участі ФК Кривбас у Генеральній асамблеї Європейської асоціації клубів.
Підсумки цієї поїздки я поки що не можу сказати, тому що ми зараз є не постійними членами асоціації, а тільки запрошеними членами асоціації. Для того, щоб стати постійними, ми працюємо над цим. Тому ми прийняли участь в голосуванні щодо вибору одного з членів нашого сабдивіжена, там, де знаходиться наш клуб і наша асоціація футболу України. І провели декілька непоганих зустрічей. І ще подивились багато цікавої інформації щодо розвитку клубу і щодо розвитку європейського футболу.
Які плюси для ФК Кривбас можете відмітити після участі в цьому заході?
Я зараз не хочу загадувати на майбутнє, але найближчим часом, мабуть, наші вболівальники та глядачі будуть дізнаватися дещо цікаві новини від нашої родини. Пропоную слідкувати. Є дуже, дуже непогані новини, є хороші контакти, є великий попит і запит від наших працівників щодо розвитку. Тому ми працюємо в цьому напрямку, а в цьому напрямку нам може допомагати тільки клуби європейського рівня, європейських чемпіонатів, ті, в яких є великий досвід участі в Лізі чемпіонів, у Лізі Європи, Лізі конференції. А ми повинні набиратися цього досвіду, тому що зараз в нас він є, але не такий великий. Але ми не зупиняємося і будемо працювати в цьому напрямку.
Які українські клуби, окрім ФК Кривбас, були присутні на Генеральній асамблеї?
Ми дуже непогано провели час з керівництвом Донецького Шахтаря та Динамо Київ. Від Донецького Шахтаря був присутній Сергій Анатолійович Палкін, від Динамо був Анатолій Волк. Дуже багато дискутували щодо нашого футболу. Цікаві думки, цікаве бачення розвитку українського футболу від хороших українських клубів, так би мовити. А більше від України нікого не було.
Також нещодавно взяли участь у саміт зустрічі компанії Skill Corner, з якою ФК Кривбас почав співпрацювати влітку цього року. Розкажіть про деталі зустрічі.
Так, після Афін ми з шеф-скаутом направилися до Праги, де була закрита конференція для учасників Skill Corner. Там поділилися досвідом такі фахівці, як шеф-скаут Борусії Мюнхенгладбах, старший аналітик Славії Празької, та був спортивний директор Буде Глімт і ще був один з керівників Дармштадт. Ми прослухали спікерів, дізналися дещо нові функції цієї програми. Спікери поділилися досвідом використання цієї програми у себе в клубах. Дуже багато дискутували щодо розвитку футболу, як можна цю програму якнайкраще використовувати в своїх клубах. Це була закрита зустріч учасників цієї програми. І після цього зараз ми намагаємося якомога ширше використовувати цю програму в роботі, саме в роботі першої команди, саме в роботі скаутингу. І будемо ще надалі розвиватися, тому що в Європі дуже багато цікавих кейсів, які є, і я з певністю кажу, що, мабуть, більше п'ятдесят відсотків наших клубів українських не використовує, навіть не знає цих програмних забезпечень.
Поділіться найближчими планами щодо наступних подібних заходів за участі ФК Кривбас.
Найближчим часом наш новий директор академії відправиться до Амстердаму на саміт академій Європейської асоціації футболу. Він буде представляти наш клуб і нашу академію серед багатьох найкращих академій світу, будуть ділитися досвідом, співпрацювати і обмінюватися контактами, зв'язками. Це найважливіше для нас, тому що ми хочемо, щоб наша академія була європейського рівня. Це нам допомагає робити новий керівник, наші тренери і досвід європейських клубів. Надалі ми будемо відвідувати ще Трансферум у листопаді, і в марті буде велика асамблея футбольних клубів та футбольних академій. Тому найближчим часом будемо і надалі рухатись за європейським вектором і розвивати наш клуб і нашу академію. Це дуже важливо, не стояти на місці, а розвиватись.
Дякую.
Дякую.